двадцять восьме лютого. Що вам цей день підготував? Що вам готує цей день? О, супер! У нас сьогодні п'ятниця, і п'ятниця пройде в хороших таких емоціях. Можливо, здійсниться якась маленька ваша мрія, можливо, ви собі щось дозволите, те, про що вам давно хотілося, а можливо, просто ви дозволите щось собі відпочити, розслабитися, можливо, смачненько поїсти, або зайнятися тією справою, яку довго ви хотіли, але відкладали на потім. Але тут, скоріше за все, що може бути якась приємна вечеря, приємні якісь такі смаколики, напої сюди ж, або ж приємний вечір за тою справою, якою хочеться зайнятися. Порада вам на сьогодні. Порада тройка мечів. Залишайте оті всі болі, оті всі страждання, які у вас є. Можливо, напишіть їх собі на лист бумагу, пропишіть усі свої емоції негативні, які у вас зараз є, і спаліть їх. <laughs> З'їжте їх, спаліть що-небудь, але тільки через оце ви зможете прийти в спокій, гармонію та дозволити собі щось приємне. Тому що треба оці всі негативні емоції пропрацювати. Залишайте ваші коментарі, а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.